Це наше приміщення, де ми приймаємо молоко. По цих колбах і по цих трубах з кожного сарая, з приміщення, поступає молоко на дозатори. Потім молоко поступає в холодильні камери.
Людмила Миренко понад тридцять п'ять років працює у племінному господарстві. Жінка каже, щоб отримати літр молока, потрібно докласти чимало зусиль.
Перед тим, як поступити молоко сюди, наші оператори машинного доїння підмивають коров, підключають апарати. Доїться молоко і проходить по молокопроводу. Тут воно фільтрується, є фільтри. Потім воно знову фільтрується і поступає в холодильники. Потім воно знову з холодильника фільтрується і поступає у машину, яка приїхала. Ми за день отримуємо три тонни двісті, три тонни п'ятсот молока. Потім ми його реалізуємо.
Під опікою зоотехнічки Людмили Лисянської понад три сотні корів. Жінка каже, для здоров'я рогатих та гарної лактації розробили корисний раціон.
На день на одну тварину, ну це різні вікові групи, ну в середньому, можемо так сказати, двадцять п'ять кілограм силосу, п'ять кілограм концентратів, два кілограми білкового корму і півтора кілограми вітаміно-мінеральних кормів. Годівля в зимовий період відбувається за рахунок силосу, концентрованих кормів, а також ще ми придбаємо добавки мінеральні, білкові, для того, щоб раціон був збалансований, щоб отримати ту продуктивність, яка генетично закладена вже у цих тваринах. Доїння відбувається в нас в молокопровід доїльними апаратами. Молокопровід, не в бачки, а в молокопровід.
Завідувач фермою Іван Бурмака розповідає, усі телички лишаються на фермі для відновлення поголів'я та його збільшення, а з цих телят виростуть молочні корови.
Ми знаходимося у родільному відділенні. Розстел корів проходить у нас по точній системі, значить вони там у родільному відділенні розстелюються. Після цього маленьких теляток ми переводимо сюди. Після того, як вони випоють два дні молозиво, потім по три літри зранку і три літри вечором дають молоко. Содержаться вони на третій день, на четвертий, по два відра, як ви бачите, стоять, значить в одному відро молоко випоють, у друге відро наливаємо води. І це на третій день. На четвертий, п'ятий день комбікорм дитячий ми називаємо. У відра по півкіла починаємо потрошку, вони приучаються і це їхня підкормка. Потім вони тут у нас два місяці. Після цих двох місяців ми їх переводимо у приміщення до шести місяців.
На цій фермі п'ятдесят сім новонароджених телят. Біля них доглядачка Світлана Никонець. Жінка каже, маленьким підопічним часто потрібна допомога в першому годуванні, а нині на маляток сезон, тож роботи вистачає.
Кожне утро починається з восьми часов. Приходжу, вичищаю, підстилаю, напоюю, роздаємо силос, розсипаю дерть, сіно. До, це до обід. Потім після обід приходжу, напуваю молоком, водичкою, так само, сіно, солома.
За словами керівника дослідного господарства Інституту сільського господарства Віктора Пахненка, тут вирощують українську чорнорябу та українську буру породу.
двісті вісімдесят дойно, вісімдесят сім в запуску, сто дев'яносто сім, виходить, ті, які дають молоко, і продуктивність п'ятнадцять літрів на корову надоїться, ж розкидається і на тих, які не доються. А взагалі в літній період у нас продуктивність проходила до тридцяти літрів. Продуктивність бажає бути кращою, але ж такі технологічні процеси, що багато корів запускаються зараз, вони які ж, ну, не дають молока, через день доються, а потім зменшається, зменшається.
Робота господарства нині стабільна, тож збільшувати чи зменшувати кількість худоби поки не планують, розповів Віктор Пахненко. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Сумщина.